Ще один малесенький приклад. А, та, та сама ідея, але а, тут я ще факторіально включив послідовність. Да, давайте подивимося. Можете самі, самі пробувати розв'язати. Ну, от, ну, я буду розповідати. Так само я дивлюся на складові, які сюди входять. Визначаю їх тип. Це факторіальна послідовність, це показникова. Так, показник n входить в показнику степені. Це степенева, показникова, степенева, тому що це фактично n в першій. І, ну, це константа, теж можна вважати, ну, це навіть не степенева, добре, це просто константа окремо, вона взагалі до нескінченності не прямує, з, з нею на, все набагато простіше. Отже, хто головний? Ну, в чисельнику ніби виходить факторіал головний. Так? Ну, згідно нашої, згідно нашої шкали, в чисельнику головний факторіал, його будемо виносити, а в знаменнику головний оце показниковий, так? три в степені. От, і бачите, це ефект, який постійно вас буде супроводжувати, коли ви виносите головний член за дужки, у вас будуть виникати дроби, де знаменник прямує до нескінченності швидше, ніж чисельник, і такі дроби будуть прямувати до нуля. Це цілком якби стандартна штука, так буде завжди виходити. І у вас ма, ви доб'єтеся, по-перше, ви позбавитеся від нескінченності, а по-друге, ем, ви доб'єтеся того, що майже всі доданочки там будуть прямувати до нуля, крім оцих перших. От, отже, давайте окремо подивимося на це. Я окремо напишу, поки що воно не скорочується. Тут у нас був однаковий головний доданок, він скоротився, а тут він не скорочується. Ну, нічого, хай він поки що тут буде. Не скорочується, не скорочується, нічого страшного. Що ми можемо сказати про цей дріб, який лишився? Обережно аналізуємо всі його складові. Вони, як, як я кажу, майже завжди всі будуть прямувати до нуля за рахунок от того підходу, який ми обираємо. Оце, дивіться, зверху показникова послідовність, знизу факторіальна. Показник, показникова поділити на факторіальну. Факторіальна швидше зростає до нескінченності за рахунок аналогічних властивостей, ну не оцих, а аналогічних факторіалам, це буде прямувати до нуля. Так само степенева на факторіальну. Степенева, факторіальна. Факторіальна швидше зростає, значить їх частка прямує до нуля. Це е, також властивості, от споріднені з цими, які теж базові, точно можна використовувати. Ще раз, все, що ви, все, що вкладається в цю шкалу, ви можете використовувати без проблем.
Тут степенева поділити на показникову. Показникова швидше зростає, це до нуля. А тут константа поділити на нескінченно велику, так? Це навіть більш проста властивість. Якщо знаменник до нескінченності, чисельник до скінченного числа, то весь дріб до нуля. Очевидно, там це до одинички, це до одинички. І тому частка прямує до одиниці. Отже, оця вся штука у нас за теоремою про арифметичні дії прямує до, до одиниці. А тут що? До цього моменту воно у нас скорочувалося, зараз не скоротилося. Дивимося, факторіальна поділити на показникову. Факторіальна швидше, ніж показникова, так? Зростає. Значить, це прямує до нескінченності. Показникова на факторіальну до нуля, а факторіальна на показникову до нескінченності. І ми маємо добуток двох послідовностей, одна нескінченно велика, інша до одиниці. Тут невизначеності немає, хоча це не покривається теоремою про арифметичні дії, да, це ці от, о, її розширення, розширення теореми про арифметичні дії. Ем, в такому випадку точно можна говорити, що весь добуток прямує до нескінченності. Якщо є дві послідовності, одна прямує до нескінченності, інша до скінченного числа, то тоді весь добуток прямує до нескінченності. Все, зробили. Зробили ми це так само за стандартною схемою, виносячи головний член за дужки. Добре.